Він любив Україну понад усе, а тепер Україна носить його в серці. Андрій Кузьменко Скрябін – справжній патріот, кумир мільйонів. Своїми піснями він змушував нас плакати, сміятися, не втрачати надії, боротися і думати. Танець пінгвіна, до смерті й довше, старі фотографії. На творчості Кузьми виросло ціле покоління українців, для яких Андрій залишиться не лише величним співаком, а й звичайним хлопцем, щирим, дотепним, нехвалькуватим, своїм у будь-якому товаристві. Напередодні у Києві друзі Андрія провели концерт пам'яті.
Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Ці дівчата тримають квитки із датою 27 лютого. Саме тоді мав відбутися концерт Скрябіна. Але жахлива автокатастрофа забрала у тисяч прихильників улюбленого виконавця. На концерті пам'яті Кузьми зізнаються прихильники та друзі. Дивні відчуття. Сумно від того, що вже ніколи не почути Андрія наживо. Але пам'ять про нього житиме, доки співають його пісні.
Класно, що зробили концерт пам'яті, так треба було робити. Його альбом «Балад» у мене в машині є, і там, в принципі, кожна пісня мені, ну, близька.
Выцепить немножко все-таки частичку Скрябина. Все-таки его, может, и нет, но все равно в сердцах остается. Энергетика все-таки передастся через его песни.
Мы его помним, любим и с удовольствием слушаем его музыку.
Вот.
Музиканти Скрябіна вперше на сцені без свого лідера. Вони не приховують хвилювання. І хоча це концерт пам'яті, сумно не має бути, впевнені друзі, адже Кузьма був енергійним та життєрадісним. І з ним барабанщик Вадим Колісніченко познайомився майже 10 років тому. Єдиної вимоги Андрія дотримуються й досі.
Фигач, качай толпу. Ну, типа, другим словом. Все. То есть вот такой был критерий. И мы вот как начали фигачить, толпу качать, так вот до последнего дня. Все на первой песне поплачем, порыдаем, выдохнем и поймем, что мы не за упокой играем, а в память и кайфанем от творчества.
І вони кайфанули разом із 10 тисячами прихильників, які підхоплювали кожну з пісень, які лунали зі сцени. Їх виконували 26 друзів Андрія по сцені та по життю. На концерті й батьки Андрія, вони ледь стримують сльози, адже кожен день без сина – невимовне горе. Та для них важливо, щоб його справа та творчість жили.
Проходить вже четвертий місяць, де я не розумію. Мені надзвичайно тяжко. Концерт, звичайно, потрібний.
Це велика справа і з боку його товаришів, і з боку тих організаторів, які це зробили. Це велика справа. Я завжди добре відношуся до того, коли його пісні переспівують інші. Завжди.
Музиканти гурту «Скрябін» в цей вечір заінтригували. На концерті у Львові представлять нового соліста. Хто ним стане – таємниця. Руслана, яка довгі роки товаришувала з Андрієм, зізнається, вона за те, щоб гурт жив і далі, але не уявляє когось іншого на місці Кузьми.
І я залишусь вірна Кузьмі. І я скажу вам, крім Кузьми, нікого другого бути не може. Він вмів підколоти, каже: блін, чуїха, ну ти що? Перестань, пішли, все, зажигаємо, все нормально. Ніхто не міг так психологічно, енергетично полікувати за одну секунду жартом, як це робив він. Це був дар.
У співачки нині подвійне горе. Напередодні помер її клавішник, який мав грати на концерті пам'яті. Пісню, яку присвятила своєму найкращому другові Кузьмі, виконувала на колінах. Руслана, як і тисячі прихильників, і досі не може повірити, що Андрія немає. Ольга Ніколайчик, Володимир Коваленко, Факти, ICTV.